Ви таке коли-небудь бачили? У нас на огляді акумуляторний компресор PROFI-TEC моделька P A C нуль сім п'ятнадцять. Це безмасляний компресор для шин, пневмоінструменту та інших технічних завдань. У нас тут безщітковий двигун, один циліндр. Об'єм ресивера у нас півтора літра, максимальний тиск сім бар. Максимальна швидкість обертання дві тисячі вісімсот обертів на хвилину та продуктивність вісімнадцять літрів на хвилину. Переходимо з вами до комплектації. Е, у нас у комплект входить сам акумуляторний компресор, зарядка до акумулятора. Зарядка у нас іде швидкісна, е, на чотири ампери. І ось такий великий восьмиамперний двадцятивольтовий акумулятор е, новенької лінійки, моделька акумулятора P T двадцять вісімдесят V X. Це високотокові потужні акумулятори для ось такого серйозного інструмента. Е, також у нас є інструкція з експлуатації. Ви тут можете більш детально ознайомитись із даним компресором. І також на заді, задній частині у нас є гарантійний талон. Стосовно гарантії, при купівлі компресора ви отримуєте два роки гарантії, і третій у подарунок вам іде, якщо ви реєструєтесь на нашому сайті. А замовити даний компресор ви можете на нашому сайті. Посилання шукайте у шапці профілю. Не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.